Ці тварини були закуплені для от нашого мисливського господарства. Значить, три неділі назад ми перед цим ми завезли ще п'ять голів дикої свині із Ровенської області. Значить, для освіження популяції, оскільки олень благородний і кабан у нас є, а муфлон тут колись тримався, були муфлони, але, на жаль, зараз їх не залишилось, ми хочемо поновити цю популяцію. Значить, ці тварини будуть деякий час утримуватися в малому вольєрі під охоронною наглядом, а потім ми їх випустимо в вільні умови. Є необхідність завести е, хоча б декілька особин лані, тому що хоч кількість лані у нас дозволяє, навіть її надлишок є, але потрібно для освіження крові, тому що така популяція закрита, вона потребує час від часу свіжої крові, і ми плануємо на слідуючий рік завести хоча б п'ять особин з якогось іншого місця для того, щоб освіжити кров тих ланів, які є у нас в господарстві.